Привіт! Якщо ви постійно сперечаєтесь із чоловіком і не розумієте, у чому причина, пропоную послухати сьогоднішню регресію. Звернулась жінка, заміжня, живуть вони довго із такою проблемою. Сказала, що в них непорозуміння в сім'ї, вони часто спорять, часто виясняють відносини і взагалі сказала, я не почуваю себе коханою жінкою, я почуваю себе як в якихось, як суперники, два, де мені через силу, через доказування потрібно доносити е, інформацію. Одним словом, вона сказала, що я так розумію, що наша сім'я прямо крокує до розлучення. Зайшовши в регрес, нам показали слідуючу картину. Показали рай, показали Адама. Ну, я питаюсь клієнтки, а ви Єва? На що вона відповідає? Ні. Кажу, а хто ви? Каже, Ліліт. І коли вона сказала, що вона Ліліт, вона не захотіла далі йти в регрес. Вона за ті хвилини зрозуміла усю оту боротьбу, яка у неї між чоловіком відбувалася. Вона зрозуміла, що саме оця Ліліт, яка стала неслухняною, яка не стала тінню, яка не стала там продовження, яка продовження Адама, яка не стала нижчою, яка постійно боролася за от оце рівноправ'я, яка все ж таки покинула, наскільки ми по легенді знаємо, рай. І коли вона вийшла із регресу, вона сказала слідуючі слова, що ну, якби не було потреби далі рухатися, тому що я чітко зрозуміла, що після регресу я вже не буду дивитися на чоловіка як на суперника, я вже розумію, що мені не треба з ним вибудовувати спілкування через боротьбу, через якесь доказування. Я чітко розумію, що мені треба вибудовувати спілкування через прийняття саме своєї отої внутрішньої сили, яка була у Ліліт, і без потреби комусь щось доказувати. От така була коротенька, але дуже інформативна регресія. Кому цікаво, пишіть. Па-па.